Який іспанський суп став популярним в усьому світі, де його приготували вперше та який рецепт є найкращим? Гаспачо – традиційна страва іспанської кухні, яка являє собою холодний суп, приготований із перетертих сирих овочів. В основному це томати, окрім яких до складу входять оливкова олія з часником, огірок, перець, цибуля, сік лимона та сіль. Колись давно на півдні Іспанії люди готували страву, в основі якої була вода з оцтом, оливкова олія, часник і черствий хліб. Часом саме ця освіжаюча страва і була їх основною їжею. У зв'язку з цим серед кількох селян під час роботи в полі обов'язково вибирали гаспачеро – людину, яка і готувала суп гаспачо. Батьківщиною страви вважається Андалусія. Цей суп – типове блюдо так званої середземноморської дієти. Потрібно сказати, що написання гаспачо з подвійною «ч», яке вживається досить часто, зовсім невірне. Воно характерне лише для італійської мови, в той час як гаспачо родом з Іспанії. Примітно те, що існує кілька теорій щодо походження самого слова гаспачо. Протягом довгого часу Андалусія була домом для арабів, євреїв і мосарабів, тоді й з'явилося це слово. Згідно з однією версією, назва супу походить від слова каспа, що мосарабською означає залишки, згідно з іншою – від досить співзвучного єврейського слова газас, яке означає потовчений або розрізаний на шматочки. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи сподобалася вам історія походження страви та де смакували найкращий гаспачо ви.